Мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Україні вдалось уразити доволі серйозний військовий об'єкт стратегічного значення – сховище державного резерву «Комбінат Кристал», на якому зберігається специфічне паливо для авіабази «Енгельс». Річ у тому, що реактивний стратегічний бомбардувальник використовує вкрай специфічне паливо. Воно має доволі високу щільність порівняно з іншим авіаційним гасом і використовується виключно для двигунів Ту сто шістдесят. На Енгельсі використовуються і базуються Ту дев'яносто п'ять. Вони літають на звичайному паливі. Ще за радянських часів такі специфічні авіаційні палива вироблялись лише на двох нафтопереробних підприємствах. Одне підприємство в Ангарі, друге в Орську. Враховуючи те, що Енгельс є головною базою базування Ту сто шістдесят, то найімовірніше валові запаси цього палива там і зберігалися. І, звісно, ураження цієї бази – це не лише про те, що там резервуари погоріли, це про те, що вся арматура також могла бути пошкоджена, виведена з ладу. Це про питання можливості експлуатації цієї нафтобази загалом. Йдеться про ускладнення для ворога його авіаційних операцій. восьмого січня російські телеграм-канали писали про вибухи і пожежу в районі нафтобази в місті Енгельс, де розташований аеродром Енгельс два. Пізніше Генштаб Зе Се У підтвердив, що сили оборони атакували дронами нафтобазу «Комбінат Кристал», яка забезпечувала паливом аеродром Енгельс два. На цій авіабазі дислокуються, зокрема, бомбардувальники, які обстрілюють цивільні об'єкти України. тринадцятого січня було заявлено, що на нафтобазі в Енгельсі ліквідовано відкрите горіння.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.